Вітаю вас, шановні друзі! Вже годину пробую записати відео і ніяк в мене не виходить. Сьогодні хочу вам повідомити як неприємні новини. І ви знаєте, яку тему я підніму, бо я вже робив анонс про це, тема Ізраїлю, так і приємні новини. І, напевно, я з них розпочну, друзі. Вас прошу втиснути вподобайку, поставити підписку, тому що це досить важливо, щоб ви були в курсі всіх подій. Адже дев'ятого серпня в Польщі були прийняті зміни, нова устава, що від першого січня двадцять четвертого року всі громадяни, які отримують соціальні виплати, і увага тим, хто має статус У К Р, також будуть приємні новини, тому не переключайтеся. Або ж хто планує приїхати до Польщі, то вони будуть для вас приємними. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся цю інформацію. Отож, друзі, від першого січня двадцять четвертого року соціальні виплати будуть вже вісімсот плюс. Ви, напевно, чули, але є важливий нюанс, що треба зробити для того, щоб їх отримувати. Якщо хтось вже отримує соціальні виплати на дітей, то він отримував, можливо, на електронну пошту повідомлення від ЗУСу, що все відбуватиметься автоматично. Але стоп, не переключайтеся, тому що в кінці лютого, на початку березня будуть опубліковані нові види внесків, вони ж заявок, до ЗУСу, які потрібно буде заповнити та надіслати, щоб від червня місяця дві тисячі двадцять четвертого року виплати вам не припинилися, а далі проводилися. Тому слідкуйте за оновленнями, я їх обов'язково буду повідомляти. І друге, друзі, що стосується статусу У К Р, то ті громадяни, які мають статус У К Р, подалися на карту побиту. І всі документи у них були на тіп-топ, тобто все правильно було подано, вони швидше отримують децизії. Це вже працює, друзі, в Малопольському уженді воєвудському, тому що команда Starmak Documents, які являються моїми партнерами та допомагають в супроводі отримання карти побиту, уже повідомили мені цю інформацію. Тому якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві і плануєте подати на карту побиту, і щоб швидше отримати децизію, то звертайтеся до них. Всі контакти в описі під цим відео. Ну, але ви знаєте, друзі, що ця інформація була анонсована ще раніше, що ті громадяни, які мають статус У К Р, вони здають відбитки пальців, фотографуються і так далі, і пізніше Уженд Воєвудський мав би підтягувати дані автоматично. Тобто фактично він зараз це і робитиме, і вже робить. І те, що вам не потрібно буде приходити на відбитки пальців до уженду, а інспектор, якщо всі документи в порядку, сам прийме рішення, чи дати вам позитивну децизію, чи негативну. Все це буде залежати від того, як ви правильно подасте документи до уженду. Ну і тепер, друзі, хочу вам ще повідомити, що я сьогодні прямую на конференцію по охорону здоров'я на території Польщі, де будуть, можливо, представники з Міністерства охорони здоров'я. Тому всі питання, які вас цікавлять щодо медицини в Польщі, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. І я постараюся їх підняти на сьогоднішній конференції. Я хочу підняти питання щодо безкоштовного лікування щодо громадян, які мають статус тимчасового захисту, і не тільки. Тому всі ваші побажання я прийму до уваги і повідомлю вам вже результати цієї конференції десь післязавтра, тому що вона буде тривати два дні.
І наступне, друзі, Ізраїль. В суботу, як ви знаєте, Хамас атакував Ізраїль. Тобто сектор Газа проводила напад на Ізраїль. Загинуло вже близько сімсот громадян. З них тридцять поліцейських і сімдесят військових. Це все те, що підтверджено. Також близько двохсот громадян, друзі, зараз знаходяться в полоні. Це маленькі діти, жінки, старші особи. Ну і, звісно ж, якщо ви бачили в інтернеті, то страшне. Маленьких дітей, двох-трьохрічних, садять, садять в клітки для собак і знімають це все на відео і показують в Фейсбуці і так далі. Страшне, що робиться. І щоб ви розуміли, я не знаю, як навіть це коментувати, але як і в Україні, так і в Ізраїлі гинуть мирні жителі. Скажіть, будь ласка, от що ви думаєте, що буде в майбутньому? Це те, що, все те, що президент Зеленський сказав, що Україна вже не буде тою ліберальною країною, яка є зараз або ж була, а вона буде великим Ізраїлем. Чи він спеціально так сказав, щоб його почули? І як ви думаєте, Україну вже дійсно перестануть підтримувати після того, як в Ізраїлі це все сталося, і все перекинеться, вся увага перекинеться на Ізраїль? Тому що це буде страшне. І треба перевіряти дуже сильну інформацію. Досить багато фейкової інформації. І той депутат колишній, російський, Жириновський, він, напевно, його теж чули, що він прогнозував, що в дві тисячі двадцять другому році в Ізраїлі почнеться війна. Сталася вона в дві тисячі двадцять третьому. Я отримав, друзі, інформацію з прямих вуст з Ізраїлю, тому що в мене там проживає товариш Сергій, який родом з Білорусі вже живе досить давно в Ізраїлі. Він живе в Тверії, там де озеро Кінерет. Ну і, звісно ж, там поки що ситуація спокійна. Але він каже, кожного ранку чує, як літаки летять в сторону сектора Газа, і їм перекрили, до речі, воду, відключили електроенергію. Ну і зараз атакують абсолютно всі будинки, там, де є військові, все, що пов'язано з військовими, їх стирають з лиця землі. Це, звісно ж, там і вмирають і прості громадяни. Ви бачили, як високоповерхівку просто знесли. Там ж були і прості громадяни. Цивільні. Війна, друзі, це завжди сльози і розчарування. І я все більше переконуюся, що на цьому світі немає безпечного міста, місця, де б ви могли сховатися. Де б ми могли сховатися. Ну і далі будемо, друзі, слідкувати за подіями. Кажу, підписуйтесь на канал. Все, що я зможу, я буду вам повідомляти. На сьогодні в мене все. Тримайтеся.